З початку нового року до поліції Покровського району надійшло 14 заяв від мешканців, щодо яких були скоєні шахрайські дії. Продаж авто за передплатою є однією з найпоширеніших схем аферистів. Суми таких операцій дуже великі, а пропозиції зазвичай надто привабливі. Так, нещодавно до чергової частини поліції міста Селидове звернувся 52-річний чоловік з заявою про шахрайство.
На одній з платформ інтернету він знайшов відповідне оголошення, йому сподобалося, і він зателефонував продавцю. Після цього вони домовилися про купівлю цієї автівки. Чоловік перерахував різними платежами загалом 147 тисяч гривень.
За словами співробітників поліції, після отримання коштів шахраї більше не виходили на зв'язок з покупцем, а в соціальних мережах оголошення про продаж авто зникло.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство.
Поліцейські вкотре нагадують про правила купівлі товарів в інтернеті, особливо якщо йдеться мова про придбання авто.
Якщо ви бажаєте купити автомобіль, домовляйтеся про розрахунок тільки особисто. Коли ви вже зустрінетесь з продавцем, переконаєтеся, що це існуюча автівка, що це його автівка, тоді будете розраховуватися.
Пам'ятайте, покупки варто здійснювати лише на надійних інтернет-ресурсах. За можливості користуйтеся лише послугами після сплати та уникайте надання авансів невідомим людям. Лише ваша уважність та обережність допоможе зберегти гаманець.